Чи вижили б ви у Єллоустоуні? На перший погляд, відповідь здається очевидною. Звісно, хіба національний парк США може приховувати якісь сюрпризи? А що як я скажу вам, що у парку гине близько 51 людини щороку, а сам Єллоустоун періодично згадується у топах найнебезпечніших парків Америки? Досі певні, що ви будете тим щасливчиком, якому вдасться вижити? Що ж, погляньмо, які небезпеки чекають на вас у парку Єллоустоун. Гарячі джерела. Звучить не так страшно, правда? Зрештою, деякі туристи платять шалені гроші, щоб відвідати японські бані на відкритому повітрі та поніжитись у теплих водах джерел. То чим же Єллоустоун гірший? Цей парк налічує найбільшу на землі колекцію гарячих джерел, гейзерів, грязьових котлів і фумарол. Тут знаходиться понад 10 тисяч гідротермальних джерел і половина світових гейзерів. Усі вони розкидані на майже 9 тисячах квадратних кілометрів парку. Деякі з гейзерів настільки гарячі, що занурення в один з них було б схоже на плавлення в акумуляторній кислоті. Температура може досягати 92 градусів Цельсія, а пара може сягати і 135 градусів Цельсія. Ці температури значно відрізняються від інших гарячих джерел в країні. Наприклад, в Арканзасі одні з найвідоміших в США джерел мають температуру близько 65 градусів Цельсія. Ці води вже понад 200 років приймають колишніх спортсменів, мандрівних знаменитостей і ветеранів. У той час як водойми в Єллоустоуні смертельно небезпечні для людей. У чому ж причина такої незвичної кількості гарячих джерел та їхньої температури? Річ у тім, що Єллоустоун розташований на вершині великого вулкана з таким гігантським запасом магми, що його виверження може завдати шкоди цілому континенту. Хоча поки науковці не очікують його пробудження протягом наступних кількох тисяч років. Блукати біля джерел не просто небезпечно. Така прогулянка може виявитися смертельною. У справжніх диких місцях, як от Mammoth Hot Springs, крихкий ґрунт може легко провалитися під вагою середньостатистичної людини, а тим часом температура води може сягати 121 градуса Цельсія, тобто вона цілком може розплавити ваші підошви та призвести до опіків третього ступеня. Історик парку Єллоустоун Лі Вітлсі проводив спеціальне дослідження для своєї книги «Смерть у Єллоустоуні. Нещасні випадки та безглуздя у першому національному парку», де він переглядав архіви, щоб знайти приклади смертельних нещасних випадків. Тож які ваші ставки? Скільки людей мали необачність вступити у киплячу калюжу чи побігати купатися у небезпечне місце? Насправді масштаби значно більші, ніж можна собі уявити.
Адже одне тільки дослідження зайняло декілька років, а хронологія трагедій сягає десятиліть. До 1890 року кількість загиблих становила близько 20 людей. Але що це були за випадки? Перша трагедія в історії регіону, ймовірно, відбулася у 1870 році. Постраждалим став учасник експедиції Вошберна Ленгворта Доуна. Група дослідників каталогізувала парк, тобто робила нотатки, замальовки та документувала особливості місцевості. Саме вони дали назву потужному гейзеру у верхній частині басейну – Старий Служака. З часом група вирішила розділитися, однак один із дослідників, Труман Евертс, раптово заблукав та не міг знайти дорогу назад. Він провів 37 днів, блукаючи дикою природою. Коли Евертса знайшли, він мав опік стегна, який отримав біля озера Харт, намагаючись зігрітися в гарячому джерелі неподалік. Евертсу пощастило вижити, і врешті-решт він зміг повернутися додому. На той момент регіон ще не мав статусу національного парку, тож коли його звання офіційно змінилося, це мало б означати, що смертей та поранень стане менше, чи не так? Адже новий статус змусив би представників парку окреслити чіткі правила безпеки і слідкувати за їх виконанням. Натомість дані свідчать про те, що після того, як території перетворили на національний парк, нещасні випадки почали відбуватися все частіше. І в 1880-х роках принаймні ще четверо людей отримали опіки, включно з сенатором Нью-Йорка. У своїй книзі Вітлсі також зазначає, що діти часто потрапляють у нещасні випадки на гарячих джерелах. Перша смерть вже в національному парку припадає, ймовірно, на 1890 рік. Це був Джеймс Джозеф Стамбо, семирічний хлопчик з Монтани, який впав у гаряче джерело під час відвідування парку. Останнім задокументованим випадком стало падіння 13-річного підлітка у гаряче джерело у 2016 році. На щастя, хлопчику вдалося вижити, але він отримав тяжкі опіки. У червні 1970-го дев'ятирічний Енді Гехт помер, перекинувшись через край дощатої доріжки в киплячий басейн. Декілька свідків зазначили, що хлопчик сам побіг і стрибнув в басейн, але інші стверджували, що він перечепився і впав через край доріжки, можливо, після того, як порив гарячої пари вдарив йому в очі. Енді відчайдушно намагався виплисти, але швидко зник під водою. Його батько Джеймс Гехт продовжив чинити тиск на уряд США, щоб запобігти подальшим нещасним випадкам. Він подав позов проти Служби національних парків. Чоловік дав свідчення перед підкомітетом Сенату, звинувативши керівництво парку в тому, що вони не попередили відвідувачів належним чином. Він також закликав парк встановити огорожі навколо кожного гарячого джерела. Його позов було врегульовано поза судом. Компенсація склала 20 тисяч доларів. І хоча деякі огорожі все ж було встановлено, багато доріжок досі залишаються без них.
Та найгірше, що після таких нещасних випадків жертву навіть не завжди можна розпізнати. У липні 2022 року рейнджери парку намагалися знайти тіло чоловіка, який напередодні впав у гаряче джерело. Ним виявився 70-річний Іл Хун Ро з Лос-Анджелеса. Несприятливі погодні умови значно ускладнювали пошуки. Нарешті, в середині серпня рейнджерам парку вдалося знайти у джерелі басейн безодні залишок ноги у черевику. Аналіз ДНК показав, що вона належить саме Іл Хун Ро. За попередньою версією, чоловік впав у воду і не зміг вибратися, адже температура в джерелі сягає 83 градусів Цельсія. На жаль, інші частини тіла чоловіка так і не вдалося знайти. Однак найжахливішою з усіх смертей у гарячих джерелах Єллоустоуну можна назвати випадок Девіда Кірвана, 20-річного хлопця з Каліфорнії. 20 серпня 1981-го собака його друга Музі стрибнула в басейн Селестин, джерело з температурою 94 градуси Цельсія. Кірван, побачивши, що собака страждає, приготувався пірнути. Хтось із відвідувачів крикнув, щоб хлопець не ліз у воду, але Кірван не послухав і пірнув з головою. Та коли хлопець дістався собаки, його тіло буквально паралізувало від сильних опіків та больового шоку. Кірван помер у лікарні наступного ранку від опіків високого ступеня. І це тільки той невеликий перелік випадків, які нам відомі. Хоча рейнджери встановлювали попереджувальні знаки біля гарячих джерел парку з 1888 року, їх часто ігнорували. Проте, попри небезпеку, корінні народи століттями використовували води цих термальних джерел. Вітліс каже, що немає жодних записів про травми чи смерть представників корінних народів у гарячих джерелах, хоча, можливо, це траплялося. Згідно з офіційною історією парку, до прибуття європейців у 19 столітті місцеві племена використовували гідротермальні води в лікувальних і релігійних цілях протягом сотень років. А плем'я Кайова взагалі вважало джерело потоку паща дракона поблизу грязьового вулкана місцем, де їхній творець подарував їм край Єллоустоун. Так, високі температури і справді можуть бути смертельно небезпечними для людей, але є організми, які чудово пристосувалися до таких умов і ба більше не можуть без них жити. Можливо, ви помітили, що колір деяких джерел виглядає дещо незвично. Їхні береги жовтіють або навіть червоніють, утворюючи контраст із лазурним кольором води. Це відбувається через скупчення термофілів. Мікроорганізми, які полюбляють екстремальну спеку, живуть у гідротермальних водах Єллоустоуну. Хоча окремо вони надто малі, щоб їх можна було побачити неозброєним оком, вони групуються у джерелах парку цілими трильйонами.
Тому вони часто виглядають як кольорові килимки. Ці мікроорганізми також називають екстремофілами, оскільки вони мешкають у середовищах з екстремальними умовами. Уявіть собі життя у воді з температурою, близькою до кипіння, з лужністю, як у харчової соди, або навпаки, з кислотністю, яка може пропалити дірки в одязі. Мікроорганізми в Єллоустоуні не тільки існують у цих умовах, але й потребують таких крайнощів, аби процвітати. Тож уся природа та мікрофлора джерел, зокрема своїм яскравим кольором, буквально сигналізує відвідувачам парку: «Не наближайся до мене». Нехай, скажете ви, все одно я не люблю купатися, то що мені з тих гарячих джерел? Якщо це єдина небезпека Єллоустоуну, то я точно залишуся цілим. Але не поспішайте з висновками. Бо у Єллоустоуні також водяться одні з найнебезпечніших тварин – ведмеді гризлі. З моменту заснування національного парку вони вбили 8 людей. Ці тварини становлять третю за рівнем смертей небезпеку після гарячих джерел та утоплень. 13 серпня 1967 року патрульний рейнджер Берт Гілдард спускався з найвищого перевалу в національному парку Глейшер, коли в його радіостанції раптом пролунав чоловічий голос. Це був інший рейнджер Леонард Ланда з жахливим повідомленням. Ведмідь грізлі пошматував людину у популярному гостьовому шале Граніт Парк. Гілдард викликав допомогу і відправився на термінову медичну місію. Після того, як вони дісталися кемпінгу і розійшлися по його території, Гілдард пригадує, як Ланда прошепотів: «Берт, ось вона». Понівечене тіло молодої жінки довелося вивозити гелікоптером. Через кілька годин, коли Гілдерт спав у своїй кімнаті у штаб-квартирі парку, до нього в двері постукав колега. Він сказав, що Бертові потрібно збиратися, адже відбувся напад ведмедя гризлі. «Я знаю», – відповів Берт. «Ні, був ще один», – відповів його колега. У 2017 році Гілдард, якому на той момент вже було 77 років, досі згадував, що ці події були вражаючими. І не дарма. На момент трагедії з 1910 року у парку не було зафіксовано жодної людської смерті, спричиненої гризлі. Аж раптом однієї ночі два ведмеді в місцях, розташованих на відстані кількох кілометрів одне від одного, вбили двох туристок. Обом жертвам, Джулі Гелгесон та Мішель Кунс, було всього по 19 років. Причини атак ведмедів породили багато теорій. Хтось припускав, що виною стали блискавка та сухі умови, які спровокували лісові пожежі того тижня. Вогонь, ймовірно, міг змусити одного ведмедя покинути своє звичне місце проживання та податися до кемпінгу гранітного парку. Там ведмідь витяг Джулі Хелгесон із палатки, у якій вона ночувала, Інший напад стався біля озера Траут, де стали табором Мішель Кун зі своїми чотирма друзями. Напади були настільки незрозумілими, що причинами називали найдивніші речі. Хтось вважав, що ведмеді атакували жінок через те, що в обох була менструація, а були й ті, хто запевняв, що якісь туристи-жартівники нагодували тварин ЛСД. Але жертвами можуть стати не лише молоді туристи, а й досвідчені кемпери. У 2015 році 63-річний Ленс Кросбі з Білінгса був убитий ведмедем грізлі у Єллоустонському національному парку. Чоловік працював у компанії, яка керує клініками невідкладної допомоги в місцевості. Тіло Кросбі було знайдене частково погризаним і подертим. Під час огляду ран на передпліччі експерти прийшли до неоднозначних висновків. Було схоже, ніби ведмідь завдав ударів, обороняючись. Згодом ці твердження спростували. У парку повідомили, що на території встановили пастки на ведмедів, у яку потрапив один з гризлі. Представники парку шукали докази, які підтвердили, що спійманий ведмідь був саме тим, хто напав на Кросбі. У такому разі тварину приспали. Таке рішення обурило деяких представників парку. У мене багато питань до цієї історії. Значиться на сайті Yellowstone Guidelines у колонці одного з працівників. Чому досвідчений турист був сам, без спрею від ведмедів, в одному з найнебезпечніших районів Єллоустоуну? Це не має жодного сенсу. Турист повинен був мати спрей від ведмедів і йти в похід разом із групою. Можливо, це була зарозумілість, невігластво чи просто відсутність здорового глузду, які поставили його життя під загрозу. У колонці також зазначається, що ведмедицю, причетну до вбивства Ленса Кросбі, назвали Блейз. Вона була старшою самкою з двома дитинчатами. Її часто бачили біля Єллоустонського озера та долини Хайден. Толерантність ведмедиці до людей дозволяла багатьом відвідувачам, фотографам і любителям тварин протягом багатьох років спостерігати за нею у дикій природі. У тій же колонці зазначається, що самка вбила Ленса, з'їла частину його тіла та сховала його залишки, щоб з'їсти пізніше. Ця поведінка є хижацькою, а не оборонною. Якби Бейлс просто захищалась, то нейтралізувала би загрозу у вигляді Ленса і пішла би далі, а не розірвала його на шматки. Як би там не було, у березні 2022 року саме ведмедя Грізлі звинуватили у смерті туриста, який зник безвісти під час походу. Жертва була ідентифікована як 40-річний Крейг Клуетр з Лівінстоуна. Жодних подробиць про те, де його знайшли і чому ведмедя вважають відповідальним за його смерть, ніхто не надав. Можна припустити, що завдані рани та сліди на тілі чи його залишках не створювали причин шукати інших винуватців.
Хоча ведмеді гризлі були і залишаються однією з головних небезпек Єллоустоуну, у парку є й інші тварини, зустрічі з якими може закінчитися катастрофою. Наприклад, бізони. Хоча й трапляються вони значно рідше. Та тільки у червні 22-го року відбулося два таких напади на людей за 3 дні. Першою була 70-річна жінка, що разом зі своєю дочкою випадково наблизилася до бізона, повертаючись до своєї машини. Як повідомила служба національних парків США, саме це спровокувало тварину кинутися на жінку. Жертву доставили до лікарні, але її рани були несумісні з життям. Інший напад стався за декілька днів після цього, коли розлючений бізон кинувся на маленьку групу туристів. Батько Олег встиг поспішно забрати свою дитину зі шляху тварини, перш ніж та підкинула чоловіка в повітря. Працівники парку сказали, що пізніше той потрапив до лікарні в Айдахо з травмою руки. Чому ж, враховуючи усі перелічені небезпеки, люди досі продовжують спокійно відвідувати Єллоустоун? Парк продовжує мати статус одного з найкращих місць для екстремального туризму. Це ідеальна опція для любителів гострих емоцій та бажаючих випробувати свої навички виживання у дикій природі. Та чи варте це вашого життя? Зрештою, відвідати Єллоустоун – це як зіграти у рулетку. Вибір залишається за вами. На вашу думку, що є найбільш небезпечним у Єллоустоуні? Термальні джерела чи тварини? Пишіть свої відповіді у коментарях та не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, та поставити лайк.